Куди я їду, блядь? Що? О, хтось біжить. О, блядь! Ніхуя собі, блядь! От як колись казав мій дід, залетіло як тьоща під льот щойно. Оце то уїбав. Це не то, що масліна, це мені кокос в їбало прилетів. Я й тебе з п'ятнадцяти набоїв їбанув. Щось він дуже довго сумнівався, ви що, їбанув? Ох ти ж курва, гандон! Каж тобі пі... Пізда, дай мені іксовку, йому в- я його виїбу. Давай, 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 сучка.
Завтра триста гривень, дай Боже тобі здоров'я, цілую тебе в ті сині файні вуса, і давай вже топ один, щоб на пісюні не вилізли прищі.
Тш. Ніхуя, блядь, як хуйово зажав, ви що, йо... Ладно. Пошел нахуй, блядь, заїбав своїми панцирами, блядь. Хто це такий, нахуй? Весь сервер, блядь, цілий день ходить, він мене вже другий раз їбашить. Пошел нахуй, придурок, блядь, своїм панциром, долбоёб, блядь. Зарла з, з хуєглот в нього нік, блядь. Долбойоб, якого хуя знов всі панцири беруть, блядь? Я розумію, що в мене минуле не зовсім ідеальне, і я розплачуюсь зараз кармою, но, блядь, ну третій раз нахуй за, за стрім, ви що, йобнулись, блядь, щоб його мій дід на том світі виїбав.